7 хвилин 41 секунда. Це єдине відео пожежі в приміщенні «Інтера», що вдалося врятувати із 36 камер спостереження, стверджує телеканал. Чому відео не надали правоохоронцям одразу та хто ці люди з вогнегасниками, які начебто підпалили будівлю, з'ясовуватимуть слідчі. На контролі цю справу тримають не лише в Україні, але й у Німеччині.
Das Beste, was man machen kann, ist im Moment in dem konkreten Fall erst einmal tatsächlich die Pressefreiheit hochzuhalten und diesen Angriff aufs Schärfste zu verurteilen.
Найкраще, що можна зробити в цьому конкретному випадку, це тримати на висоті свободу слова та різко засудити цей напад. З пропагандою точно не борються шляхом насильства.
Generell bekämpft man Propaganda sicherlich nicht mit Gewalt. Das befürchte ich, dass das hier auch eintreten wird, dass in Deutschland diejenigen, die einen solchen Angriff begangen haben, dass die eben nicht verfolgt werden.
Утім, я боюся, що тих, хто вчинив напад, не переслідуватимуть належним чином.
Песимізму репортерам без кордонів додає той факт, що багато справ щодо нападів на журналістів в Україні досі не розкрили. Окрім того, не вселяє довіри позиція міністра внутрішніх справ України, який напередодні заявив українським ЗМІ, що такі канали, як «Інтер», провокують власний народ на такі вчинки.
Так вот, я закончу свою мысль, чтобы иллюстрировать. К этому времени прибывает полиция.
Und insofern ist es eine sehr fatale Aussage Minister, denn nur wenn man mit der Berichterstattung nicht zufrieden ist, Inter, überhaupt keine Rechtfertigung, diesen anzugreifen.
Це дуже фатальний вислів міністра, тому що якщо хтось незадоволений мовленням Інтера, це абсолютно не виправдовує напад на нього.
Президент та уряд України засуджують напад на канал та вважають це провокацією. Але якщо справу не доведуть до кінця, ситуація зі свободою слова в країні може погіршитися. Саме відсутність відповідальності за злочини проти журналістів та олігархічний вплив на медіа тягнуть Україну вниз у світовому рейтингу репортерів без кордонів.